Дорогі друзі, вітаю вас! Вам послання від оракула кохання. А що ж сьогодні оракул кохання хоче вам передати? <clears throat> Каже, тримайте відкритим свій розум. Ваш друг серця відрізняється від ваших очікувань. Бачите, як вам кажуть? Той, хто вам по долі, ваша споріднена душа відрізняється від ваших очікувань. Тому будьте готові для цього. Ось так вам кажуть, будьте готові до цього. Ви різні, але це споріднені душі ваші. І просто будьте готові до того, що всі люди різні, що він індивідуальність. Так. Можливо, він на відстані від вас, хочуть нам показати навіть так, ваш друг серця, ваша споріднена душа на відстані від вас. Але він уже рухається в вашу сторону. До вас рухається ваша споріднена душа. Він пройшов якийсь період випробувань і успішно їх пройшов. Довгий час він перебував у цьому стані випробувань, а зараз настав час рухатися до вас. Можливо, ви знаєте цю людину, ви очікували на його приїзд, так от він приїде, чи вона приїде, тому що розклад для чоловіків і для жінок. А можливо, це той, який вам по долі, якого ви ще не знаєте, чи та, яку ви ще не знаєте. І ось вона, він рухається до вас. Важкий шлях у цієї людини до вас. У вас якийсь такий тернистий шлях один назустріч до одного. Ви повільно, досить повільно рухаєтеся назустріч один одному. Але ця зустріч неминуча. І ця зустріч змінить ваш статус. Ось, якщо ви були раніше королевою, ще й мечів, то ви станете імператрицею, тобто дружиною, матір'ю, господинею, поряд із прекрасним якимось чоловіком, який є спорідненою вашою душею. Але пам'ятайте, він відрізняється від ваших очікувань. Ну, якісь якості не такі, як ви собі там намалювали, але це ваша споріднена душа. Якщо ви чоловік, все те саме про вас теж можна сказати, щоб ви були готові, що ваша споріднена душа, жінка, теж буде відрізнятися, але ви з нею пізнаєте щастя, ви з нею зміните свій статус. Це буде навіть шлюб. Так. І ці події вже скоро-скоро будуть відбуватися в вашому житті.